Розділ четвертий. Підготовка до секретної операції. Я слухняно, мов механічна лялька, пішов за хлопцями, так ніби ми й справді були давно знайомі й домовлялися про якусь операцію. Головне, що раптом я помітив, противний липкий страх кудись зник. Навпаки, мене охопили цікавість і бажання приєднатися до зайця і жука, так я подумки прозвав своїх нових знайомих. Найдивнішим було те, що я вгадав. Згодом виявилося, що у хлопців були саме такі прізвиська. Продершись крізь переплетені гілки старих яблунь, ми вийшли на круглий піщаний майданчик, посеред якого стояв звичайнісінький дерев'яний грибок. Такі грибки можна побачити на будь-якому дитячому майданчику чи на пляжі. Жук і заєць сіли під дашком дерев'яного мухомора, а я стояв перед ними, мов на іспиті. Чорнявий підняв руку, схопився за дошку на дашку грибка, і раптом ця дошка почала розтягуватися і перетворилася на сувій тоненького, згорнутого у трубочку паперу. Жук розгорнув його на колінах, пильно придивився до якихось позначок на папері, поводив пальцем по чітко намальованій схемі і сказав: «Сьогодні рівно о двадцять першій стоятимеш під цим банком, гратимеш жалісну пісеньку про байбачка, а ми співатимемо.
По світу я побродив, і байбачок зі мною. Побачив я чимало див, і байбачок зі мною, і мій завжди, і мій завжди, мій байбачок зі мною, і мій завжди, і мій завжди,
мій байбачок зі мною. Так.
Людей чимало на землі,
і байбачок зі мною. Бувають добрі більше злі, і байбачок зі мною. Співаю я різні пісні, і байбачок зі мною. Бува веселі більш сумні, байбачок зі мною.
і
Розумієш чи ні?
За це в подарунок хліба шмат,
і байбачок зі мною. Давай, підспівуй, малий.
Ситий, тим я рад,
і байбачок зі мною. Все в світі крам купи продам, мій байбачок зі мною. За гроші ж душу я не віддам. І байбачок
Зі мною.
З байбачком ми тебе познайомимо при зустрічі. Він уже спеціально видресирований. Вміє витягати папірці з віщуваннями. А тепер біжи додому і готуйся. Спізнюватися не можна. Не встиг я нічого сказати, як вже стояв за залізною брамою, на якій знову висів іржавий замок. В руках у мене, крім футляра зі скрипкою, з'явився зіжмаканий папірець, на якому було написано адресу, намальовано чіткий план схему і слова пісні про байбачка. Все відбулося так швидко, що я не встиг розпитати у своїх нових знайомих, що ж має відбутися ввечері. Що це за таємна операція і навіщо я маю перевдягатися у лахи і грати на центральній площі міста жалісну пісеньку про байбачка. Розділ п'ятий. Чи можна порушувати клятву? Я сидів у своїй кімнаті і, мов загіпнотизований кролик, дивився на секундну стрілку годинника. Зараз наш настінний годинник нагадував мені велетенського хижого удава, що заковтує секунди й хвилини, заковтує час, який залишався до таємної операції. У мене ще й досі стояв у вухах голос жука. «Сьогодні рівно о двадцять першій чекаємо тебе біля банку». На письмовому столі лежав клаптик паперу зі словами дитячої пісеньки про байбачка і планом банку. Цей будинок я й без того чудово знав. Просто тут працювала моя бабуся. Ні, не думайте, що бабуся у мене мільйонерша і очолює міжнародний банк. Вона там працює прибиральницею. Влітку я часто ходив з нею на роботу і допомагав поливати квіти і пилососити цілі кілометри килимових доріжок, що вкривали довжелезні коридори банку. Спершу ті коридори нагадували мені лабіринти, і я весь час йшов не в той бік, але через тиждень я вже орієнтувався у цьому хмарочосі, як у себе вдома. Що ж вони збираються робити в банку? Може, я втрапив до банди грабіжників, і вони хочуть викрасти золоті зливки, що зберігаються у броньованих підвалах? Тоді мені кінець. Банк стереже ціла армія озброєних охоронців, а камери спостереження встановлено в кожному приміщенні. Я так поринув у роздуми, що підскочив як ошпарений, коли бабуся поклала мені руку на плече.
Господи, дитино, чого ти від рідної бабусі сахаєшся, як від вогню? Хочеш пиріжків?
І бабуся поставила переді мною на стіл тарілку, повну рум'яних пиріжків із м'ясом. Моя бабуся готує найсмачніші в світі пиріжки. А ще понад усе на світі вона любить квіти. Здається, варто їй просто торкнутися якоїсь рослини, як та враз оживає. Бруньки на її гілках розвиваються, і вона починає цвісти. І вся наша квартира, завдяки старанням бабусі Солі, перетворилася на справжню оранжерею. Часом я намагався допомогти бабусі поливати чи пересаджувати квіти, але вона завжди лагідно, але твердо відсторонювала мене.
Ніколи не чіпай моїх квітів.
Наказувала вона, коли залишала мене самого вдома.
Вони знають і розуміють лише мене.
Від дотику чужих рук квіти можуть загинути.
Я сприймав застереження бабусі як старечі дивацтва, та все ж ніколи не порушував її заборони. Квіти в нашому помешканні і в сільській садибі, де бабуся жила влітку, доглядала лише вона. Я стріпнув головою, відігнав від себе ці недоречні тепер спогади, вхопив ще гарячого пиріжка і, не попрощавшись із розгубленою бабусею, прожогом вискочив із квартири. До зустрічі залишалося двадцять хвилин. Зорієнтуюся на місці, вирішив я. Адже завжди можна сказати моїм новим знайомим, що мене просто не відпустили батьки. І навіщо їм знати, що мама з татом уже півроку працюють на розкопках піраміди в Єгипті? А може, ми взагалі вже ніколи не зустрінемося із зайцем і жуком? Проте я добре усвідомлював, що так просто ця історія скінчитися не може. Здається, я втрапив у якусь хитро розставлену пастку, і клятва, яку я дав членам таємного товариства боягузів, зв'язала мене по руках і ногах. Розділ шостий. І байбачок зі мною. Коли я підбіг до площі, на якій височила будівля банку, на дворі вже запали сутінки. Почав накрапати противний дрібний дощик, і ліхтарі, що освітлювали вулиці, тьмяно відблискували жовтим вологим світлом. Я тихо скрадався попід стінами прилеглих до банку будинків і намагався розгледіти жука і зайця. Та біля центрального входу до банку не було нікого. Я полегшено зітхнув і вже зібрався повертатися додому, коли з вузенької бічної вулички на площу виїхав кумедний візочок, який штовхали двоє хлопців. Убрані вони були у яскраві циркові костюми. На їхніх головах були надягнені блазенські ковпаки з дзвіночками, а на візочку у великій клітці з дротяним колесом усередині швидко перебирав лапками байбачок. Заєць почав крутити ручку якогось дивного музичного інструмента, що висів у нього на грудях, і до мене долинули пронизливі звуки знайомої мелодії. Картина була настільки ідіотська, що я мимоволі засміявся, та в цю мить відчув, як хтось сильно штовхнув мене у спину. Я кулею викотився на середину площі, мене помітили жук і заєць і почали вимахувати руками, підкликаючи до себе. Мені не залишалося нічого іншого, як підбігти до них. «Де скрипка?» – люто просичав жук, продовжуючи хитати головою, подзенькуючи дзвіночками і тупцяти на місці в такт жалісної музики. «Та не казися, у мене є запасний варіант», – заспокоїв друга заєць і показав очима на стару обшарпану скрипку-четвертинку, на якій вчаться грати шестирічні малюки. Я заперечливо похитав головою, та жук глянув на мене з такою люттю, що я вхопив до рук скрипку недомірка і смичок, що валявся біля неї на дні візка, і почав підігравати зайцеві. «А тепер співай!» – так само сердито сказав жук. «Ви що, збожеволіли? А як мене хтось знайомий побачить?» – обурився я. Але було вже пізно.
Вправним рухом заяць натягнув мені на голову такий же блазенський ковпак, накинув на плечі чорний плащ, розшитий золотими зірками, і я слухняно, мов дресирована мавпочка, почав і собі пританцьовувати на місці й хитати головою, подзенькуючи пришитими до ковпака дзвіночками. А от співати не буду ні за що, подумав я, і раптом почув свій тремтячий голос, який жалісно затягнув пісеньку про сердешного гризуна.